Я хочу представити киянина Олександра. Не тих, він не з тих киян, які вчора робили тут беззаконня. Це ті нові кияни, молоді, які виросли під час, народилися вже в новій Україні, незалежній. Але їм приходиться зараз боротися за неї. Слово Олександру.
Дякую. Слава Україні! Я хочу вам представити вимоги Майдану до негайного виконання президентом, урядом і Верховною Радою України, а також Генеральною прокуратурою, Ем Ве Де та судом. Негайно призупинити провокаційні дії, а цим самим дискредитацію Майдану зі сторони правоохоронних органів та нагнітати у соціумі негативні характеристики Майдану і майданівців. Я не буду довго пояснювати, хто живе на Майдані, хто там що робить і чому. Тому що я сам знаю, і особисто там є достойні люди, патріоти своєї держави. І я ними пишаюсь. І таких не один і не два. Більшість повернулася з зони АТО, пробувши там довгих три місяці. Людей, які вже забули, чому вийшов на Майдан і чому місія його не виконана, мені відверто шкода. Та нагадаю, що Майдан вийшов не за Євросоюз і навіть не за зміну влади, а банально за те, що били своїх, били дітей, потім жінок, чоловіків і потім пролили кров, невинну молоду кров. От за що, власне, я стояв там весь час і продовжую це робити. Друге. Негайно відпустити затриманих учасників Майдану, яких шляхом провокативних дій запроторено за грати і повністю їх реабілітувати. четвертого нуль шостого дві тисячі чотирнадцятого року сталася чітко спланована владою акція по масовій затримці політично активних громадян України. Близько вісімнадцятої години наших побратимів заарештували за хуліганство, якоби хуліганство, попередньо підставивши їх, давши неправдиву інформацію за те, що незаконні, затримані їхні сотники їх утримують в підвалі по приміщення. По приїзду на місце їх вже чекала засідка з представників продажного батальйону «Київ-один». Після цього був узгоджений меморандум особисто Віталієм Кличко та сотниками Майдану, на якому він пообіцяв відпустити наших хлопців, яким статтю з першочергового хуліганства змінили на статтю двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України.
Я, я попрошу працівників міліції підійти сюди.
Працівники міліції, будь ласка, підійдіть на сцену.
Працівники міліції, підійдіть сюди.
Підійдіть, будь ласка. Розбороніть хуліганство, будь ласка.
Хлопці!
Хлопці, будь ласка.
Міліція, підійдіть сюди!
Міліція!
Підійдіть, будь ласка, сюди, на сцену! Міліція, чому ви стоїте? Підійдіть, будь ласка, збороніть людей! Далі. Кому, будь ласка, важлива інформація, будь ласка, прислухайтесь. Кому важлива інформація по поводу наших побратимів? Будь ласка. Хто мене чує, будь ласка, зверніться сюди, поближче до сцени, підійдіть, будь ласка. Не реагуйте на провокацію, будь ласка. Кому важлива доля наших патріотів України? Підійдіть на сцену і слухайте нас. До сцени, будь ласка, підійдіть, люди. Це є провокація. Проти Майдану, будь ласка. Кому важлива, будь ласка, ще раз повторюю, кому важлива інформація?
Шановні кияни, не, не звертайте увагу, то вже провокатор. Будь ласка, не трогайте його.
То продажний провокатор.
Хай підійдіть до міліції, здайте, і ви виведьте. І міліція, щоб кия... нас не, не обвинили.
Е, так от, я продовжу. <clears throat> Негайно відпустити затриманих учасників Майдану. Після цього був узгоджений меморандум особисто з Віталієм Кличко та сотниками Майдану, на якому він пообіцяв відпустити наших хлопців, яким статтю з першочергового хуліганства змінили на статтю двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Масові заворушення та тероризм», після того, як звільнять проїжджу частину міста. Як ми бачимо, Майдан вільний, а наші хлопці досі в СІЗО. Негайно прийняти закон про люстрацію, погоджувати всі кандидатури посадовців, міністрів, їх заступників, голів комітетів, їх заступників судів, департаментів, їх заступників інспекцій, їх заступників служб, і заступників Генеральної прокуратури України, і його заступників голові ОДА, і їх заступників. Усіх сьогодні діючих посадовців, які призначені з порушенням цього пункту, негайно звільнити з займаних посад, оскільки це була одна із основних, основних вимог Майдану, а також основна обіцянка тодішнього кандидата президента, а сьогодні діючого президента Петра Порошенка.
Негайно заборонити на державному рівні існування і розвитку російського бізнесу в Україні, а також бізнесу бувших і сьогоднішніх регіоналів і комуністів, які нічого владі не зробили. Негайно повернути в паспорт громадянина України та свідоцтво про народження графу національність. Негайно відправити в зону АТО усіх комунальних працівників, які вчора, позавчора і сьогодні розбирали Майдан. двадцять-тридцять років спортивної фігури, які мали при собі паспорт з луганською пропискою. Негайно стабілювати курс гривні. А тепер декілька запитань. Питання з приводу бомжів і алкоголіків на Майдані. Шановні друзі, оскільки з вас особисто знаю людей облич Майдану, які вистоювали наші права і нашу свободу в тридцяте, тридцять перше число, в той час, коли ми з вами працювали в комфортних теплих офісах. Ви знаєте, ви про їхнє життя, їхні маєтки, їхній бізнес, які вони мають, чи мали до Майдану, втратили через нього. А до тих, хто кричить, чому ті залишаються на воювати на Сході. Ви пам'ятаєте, чи ті події інститутські? Чи розумієте ви, як багато людей було травмовано? Що в деяких ногах було по тридцять шість осколків, що в багатьох пошкоджені внутрішні органи, зір, і вони не можуть приймати участь в АТО елементарно по стану здоров'я. Дякую. Слава Україні!
Шановні кияни, доброго вечора всім. Я радий вас всіх бачити. Але хочу вам зараз ось в такому гарному прикладі сказати, ось подивіться, так? Два провокатори зробили тут бучу і половину Майдану відійшло на ту сторону. Ось це класична схема провокації. Для того, щоб Майдан відтягнути в одну і в другу сторону, а щоб тут залишилося два-три чоловіки. А як зразу камери працюють, молодці. Шановні, давайте будемо трошки згуртованіші, розумніші від тих, хто намагається нас з вами відволікти від самого головного. А саме головне у нас зараз – це наша з вами свобода, демократія і наша цілісність, наша незалежність. А тому, шановні кияни, я вас дуже прошу, пліч-опліч ми маємо бути разом. Слава Україні!
Слава Україні! Я дуже перепрошую за свій голос, але постараюся до вас донести. Завтра, десята година зранку, ми разом з вами йдемо до К М Д А.
З одною вимогою несемо повідомлення, що тут на Майдані продовжується безстрокова акція за зміну системи управління в державі. Ми несемо це повідомлення і вимагаємо від Кличка уникнути наступних провокацій, які були зроблені в ті останні дні. Я дякую всім киянам, які були разом з нами тут, які спостерігали за тим вандалізмом, за нищенням демократії. Ми не є проти переформатування Майдану, але не такий брутальний спосіб, де проплачені українці палили українців. Ми не маємо права воювати один з одним, а повинні воювати разом проти ворога, який сидить в владних кабінетах. Треба чистити ті кабінети від корупції. Треба чистити Верховну Раду від тих спонсорів, які фінансують війну на Сході. У вівторок дванадцятого числа о дев'ятій годині ми вас запрошуємо всіх під Верховну Раду з двома основними вимогами. Це зміна виборчого закону і прийняття закону про люстрацію. Ще раз нагадую, це поїхали, шановна громада, це, пої... це поїхала Національна гвардія, хлопці, які будуть тут разом з міліцією дежурити. Це не є Київ один. Ще раз нагадую всім і запрошую сюди на сцену. Коли було все спокійно, понад сто громадських організацій з назвою «Майдан» тут проявляли свою ініціативу. Я їх не бачу вже останніх два дні нікого. Тут залишилися тільки ті, хто в саму тяжку годину був разом з нами всіма. Я закликаю їх на сцену і показати свою позицію. Ці всі громадські організації, які в Майдан прес-центрі розказували, що і як ділити, і куди в Україні йти. Я їх два дні не бачу. Ні перед, не перед подіями, коли розганяв Майдан батальйон Київ один, ні вчора, ні сьогодні, коли відстоювали сцену. Ще раз наголошую, завтра десята година зранку до ка ем де а з одною вимогою. Майдан буде стояти тут. На Майдані, на Майдані.
І вівторок на дев'яту годину зранку до Верховної Ради. Дві вимоги: прийняття закону про люстрацію і зміна виборчого законодавства. Хлопці, я вас підтримую. Я побачу, скільки нас буде, і так будемо діяти по ситуації. Слава Україні!